Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розберемо з вами розклад, вірніше зробимо розклад, розберемо ситуацію. А, депутат, що підірвав гранати на сесії в Керецьках. А, і так, і так, зараз я скажу, п'ятдесятичотирирічний депутат від «Слуги народу», підприємець Сергій Батрин. Він підірвав три гранати, зайшов у приміщення, підірвав три, три гранати і постраждало двадцять шість чоловік, шість з них в реанімації, і він так само, наскільки я розумію, поки що, ну, можливо, зранку вже ні, коли ви будете дивитися, можливо, прийде до тями. І так, щось карти вже. Угу. Е, хотів залякати, хотів звернути на себе увагу. Тут, е, як би це сказати, ну, я так там зрозуміла, хтось собі нарахував там дуже велику премію, чи п'ятдесят відсотків, чи що. Ну, щось таке. Гаразд, він сам «Слуги народу», та жінка була з, з О П З Ж. І так, давайте подивимося. І так, що, що ним керувало? Давайте подивимося спочатку, що ним керувало. І так, зараз, зараз. Хочу три, а я хочу одну карту. Ага, от як з самого початку теж показували цю карту. Ним керувало сонце, тобто заявитися, показатися, ось, що треба мінятися, що тут щось, якась несправедливість. Ось. Хотів, ви знаєте, тут людина хотіла дійсно, ну, уваги, привернути увагу, що щось люди роблять не те. Так, так. Зараз ще одну витягну, подивлюся. Легковажний вчинок, тобто людина була настільки в елементі, в принципі, тут випадає зірка. Зірка завжди говорить про медійність, про популярність, про, а, ну, як би ще це сказати, це, в цьому випадку це не надія, якщо комусь цікаво. І так, що зараз тут виходить? Що людина хотіла якось привернути увагу, але це був легковажний вчинок. Тобто він, довго не думаючи, якось так, тому що ось вісімка жезлів, вона завжди говорить про імпульсивність, занадто швидкі, і тим більше з смертю, знаєте, людина хотіла, ну, будемо так казати, налякати, хотіла дійсно, але не подумала про наслідки. Десь я чула, тому що я трошечки передивилася інформацію, десь я чула, що ніби він думав, що це навчальні, а виявилося не навчальні.
Тепер давайте подивимося інше. Чи буде якась за це кримінальна відповідальність, тому що е, е, приписують це до е, терористичного акту. І так, тому що, ну, ми ж знаємо, що слуги народу ні за що, вони тихонько всі в ліс уходять. І так, тут три монети у нас, зараз будемо дивитися далі. Угу. Ну, ви знаєте, поки що я так дивлюся, що, що тут людина буде намагатися відійти від покарання. Знаєте, що ще? Скаже, наприклад, чистосердечне признання і, і, і не карайте мене. Буде давити, ви знаєте, буде давити на емоції. Ось, ніби як признається, так, я це зробив помилку, там те, то, те, якось так, от, от в мене так іде. Насправді, насправді, у людини страх буде, якщо він прийде, якщо він прийде до тями. Ось. І, в принципі, в принципі, я не бачу тут кінцівку, що його закриють, що його посадять. Але, дивіться, двадцятий аркан говорить про, ну, що, що буде щось, щось там таки буде. Просто так сухо від, з води він... Зараз ми ще конкретніше задамо питання, чи буде йому якесь покарання. Це показало нам процес, як це буде відбуватися, що людина буде е, намагатися хитрощами, е, дуже такими, знаєте, аргументованими речима і давити на а, це. Ну, що я вибачаюсь, е, знаєте, і ще таке буде, можливо, намагатися якось це, е, ну, я компенсую, якось так ще. Постраждалим компенсую. Тим більше, що там десь я читала, що він а, бізнесмен. Тепер давайте подивимося, чи конкретно буде йому покарання за це, чи дійсно не буде нічого так. Так, ну буде відбиватися. Буде відбиватися. Чи чітко буде витанцювати. Ви знаєте, ну от не бачу я покарання, вибачте, але не бачу. Жертву з себе буде робити. І ви знаєте, що ще?
На щ- е, буде робити якісь посилання на щось. На якісь хвороби, можливо, чи що, щось таке. Угу. Імпульсивність. Ви знаєте, тут, скоріше за все, в мене таке на його емоційний стан буде. Дивіться, коли ця карта виходить, тим, тим більше, так, він буде намагатися спростувати свої м, кроки. Чому він це? Мотивація, яка в нього була, і тому подібне. Тут карти не показують, що е, дійсно він буде покараний. Але все, що він буде робити, ось ця карта показує, і жертву буде грати, е, тут іще щось. Я десь е, чула, що він воював, що він був на фронті. Тільки от я не уточнила, вірніше, та людина, яка це казала, не уточнила. Це було ще в чотирнадцятому році, все ж таки п'ятдесятичотирирічний, так? Чи це було тепер, з повномасштабного вторгнення? Ось, ось цього я не знаю. І тут таке враження, що він буде на, що він жертва, що в нього з психікою щось, що він дуже імпульсивний, що він не подумав. Ось якось так. Буде відбиватися усіма цими руками і ногами. Але ця карта нам говорить, що всі його намагання марні будуть. І все ж таки, давайте запитаємо, чи понесе він покарання. Так чи ні? Хоча б одну карту, ну от покажіть нам. Так чи ні? Ну тут, ви знаєте, я не бачу. Конкретно поки що не бачу. Ні. Я не бачу, що він понесе покарання. Диявол. Ви знаєте, ну тут може бути якась... Це, це, це не є, що його в тюрму посадять. Ну, от, ну, можливо, щось станеться таке, і його посадять. Але я цього не бачу. Ну, не показують мені карти. І, в принципі, в мене так трошки а, не дуже. Можливо, він сам не виживе. Я не, не люблю дивитися живий, мертвий. Це я не дивлюсь, це треба інакше дивитися. Не по картах Таро, а ем, іншим способом. Ось, тому це дуже довгий процес, я не буду цим зараз займатися у, під час відео. Але дивіться, якщо він дійсно виживе, то я не бачу тут покарання. Тут буде, знаєте, якісь такі догани, якісь такі умовні сроки можуть бути там на, на рік, півтора-два. Ось, ось це я бачу. Теж двадцятий аркан е, говорить, що ну, якісь, можливо, ну, в лапках виправні роботи можуть бути. Але я, вибачте, я не бачу. Розумієте, він ем, Ну, не знаю, не знаю, я не бачу. Я не бачу, що дійсно буде якесь покарання. Конкретики немає. Абсолютно. І взагалі, е, хтось чув, щоб е, слуги народу е, е, за розкрадання гуманітарки, за корупцію, е, за якісь е, вбивства. Згадайте, скільки було всякого, то там нацгвардійця з- збив, то там ще когось. А, Всіх, всі вони відмазались. От, от тут грошей, правда, не бачу, крім оцієї трієчки, так? Але м, ну, не бачу, що він покарання якесь отримає. Хіба що людина не виживе. Ось якось так. Гаразд. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!